Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про екосистему Mantle, розберемо усі останні новини і найголовніше промо-кампанії, на яких можна і навіть треба заробляти. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Впевнений, що абсолютна більшість з вас знайомі з екосистемою Mantle. Даний блокчейн вже давно знаходиться в топі на криптовалютному ринку. Тим не менш, якщо ви раніше не працювали з ним, не чули про нього, то рекомендую переглянути ось цей відеоролик, який я знімав близько 2 місяців тому. Там можна детально ознайомитись з базовою інформацією задля того, щоб мати розуміння, що і як тут працює. Спершу я хотів би вас познайомити з проектом MNT Protocol. Фактично, це стейкінг-протокол, куди ми можемо прилаштувати свій ефір. На жаль, зараз курс ефіру не тішить і, звичайно, продавати його по таких цінових значеннях немає абсолютно жодного сенсу. Тому я намагався знайти якісь цікаві місця, де можна прилаштувати свій ефір і водночас примножувати свій капітал, отримуючи винагороди. І ось такий проект в екосистемі Mantle мене зацікавив. Бачимо, що тут ми можемо стейкати наші ефіри, відповідно отримати рестейк ефір і вже його відправити в такі пули, як EigenLayer, Karak і так далі. Тобто фактично ми одним пострілом вбиваємо двох зайців і будемо претендувати на додаткові дропи від цих проєктів і, звичайно, отримувати нагороди безпосередньо від проєкту MNT Protocol. Зокрема, не так давно були виплати за другий сезон активності. Якщо ви вже раніше стейкали свій ефір, ви могли отримати токени COOK, які є нативними від даного проекту і торгуються на топових біржах. Що стосується самого функціоналу, як виглядає стейкінг, то ось відкрив їхню сторінку, все максимально просто. Поповнюєте ефір на ваш гаманець MetaMask, конектите його і відповідно відправляєте в стейкінг. Одразу ж ви отримуєте обгорнутий ефір, який ви можете відправити в інші пули і, як я вже сказав, отримувати подвійну винагороду. Тут ви можете ознайомитись з усією інформацією, актуальними промокампаніями і так далі. Від себе можу порекомендувати даний протокол, сам стейкаю тут частину своїх ефірів і в рамках другого сезону активностей отримав хороші винагороди. Про ефіріум ми поговорили, далі у нас на черзі біткоін. І тут я б хотів розповісти про ще один цікавий проект під назвою FBTC.
Варто одразу ж відзначити, що не так давно відбувся ребрендинг, і тепер проект має назву Function. В принципі, від цього нічого не змінилося, це досі один з кращих проєктів в екосистемі біткоїна, адже фактично тут ще не пахане поле роботи в контексті розвитку мережі BTC, адже, як ми знаємо, в ній працювати не зовсім зручно і по затратах, і по часу, ну загалом є багато нюансів, і, звичайно, ті проекти, які намагаються оптимізувати мережу для зручної та, в принципі, комфортної роботи, вони безумовно заслуговують на повагу. І одним з лідерів даного напрямку є саме Function, і він безпосередньо входить в екосистему Mantle. Тут одразу хочеться відзначити максимально велику кількість партнерств та інтеграцій, якісний TVL в мережі та, звичайно, широкий функціонал. Власне, давайте перейдемо на сайт. Бачимо, що екосистема FBTC має вже доволі багато додатків, в принципі, Solv Protocol, Avalon Labs і, власне, партнерство Chainlink. Це ті проекти, які не потребують представлення. Тим не менш, бачимо, що перелік доволі великий, багато топових та впізнаваних проєктів, і в усіх них є та чи інша інтеграція з FBTC. Власне, те, що я казав, фактично даний проект є лідером в своїй індустрії і, безумовно, має необмежений потенціал для розвитку в майбутньому. І наостанок хотів би розповісти про масштабну промокампанію від біржі Bybit та проекту Mantle, в якій ми можемо розділити величезний призовий пул в розмірі 1 мільйон MNT. Зараз MNT доволі непогано відновлюється, зокрема на вихідних фонд, який дотичний до президента США Дональда Трампа, здійснив покупку на 2 мільйони доларів. Особисто моя думка, що в токену все точно буде в порядку. Тож давайте перейдемо на сторінки активностей, де я, власне, все детально покажу та розкажу. Спершу давайте розглянемо квести на платформі Layer 3. Тут ми бачимо, що їх доволі багато. Є, зокрема, стріки, тобто кожного дня потрібно виконувати певну дію для того, щоб отримувати щоденні винагороди, і безпосередньо квести в партнерстві з різними проектами. Тут ви можете обрати будь-який і безпосередньо його виконати. Зараз розбирати кожен, звичайно, сенсу немає, адже можна підібрати те, що вам зробити простіше. Зокрема, бачимо проект MT Protocol. Зокрема, ви можете застейкати свій ефір і отримати за це винагороду. Все, що потрібно, це холдити, відповідно, ось ці токени, які даються нам після того, як ми застейкали ефір, долучитися до Твіттера, Діскорду і, власне, отримати винагороду. Дана платформа мені подобається тим, що тут все структуровано, тобто навіть новачок може зрозуміти, що і як потрібно виконувати. Кожен момент покроково розписаний, і, відповідно, ми можемо зрозуміти, наскільки легко чи важко це виконати. Зокрема, тут навіть є рівні. Це рівень початковий, тобто нічого складного тут немає. Знову ж таки, конектимо свій гаманець і проходимо дані квест активності. Звичайно, чим більше квестів ви виконаєте, тим, відповідно, більше поінтів отримаєте, і, звичайно, це буде прямо пропорційно впливати на суму вашої винагороди, яка буде виділена із загального пулу. Ну і, власне, основна активність на біржі Bybit. Якщо хтось раптом не в курсі, то біржа Bybit співпрацює з блокчейном Mantle, токен MNT використовується як нативний, і, зокрема, за допомогою нього ми можемо брати участь в абсолютно усіх івентах, таких як лаунчпули, лаунчпади і так далі. Впевнений, що ви і так це знали і вже берете участь в лаунчпулах, зокрема, холдячи токени MNT. Тут в нас масштабна промо-кампанія з пулом, як я вже казав, 1 мільйон MNT. І, власне, що нам потрібно робити? Багато завдань пов'язані, власне, з токеном. Тут нам потрібно конвертувати на суму більшу від $100, тут торгувати на певний об'єм і за це отримувати бали, які безпосередньо дозволять нам підніматися вище в лідерборді. Бачимо, що завдань доволі багато. Тут, зокрема, ми можемо перейти в соцмережі і отримати бали фактично на халяву. Тут ми бачимо, що є додаткова інформація якраз про цікаві проекти в екосистемі Mantle, зокрема про два з них я вам сьогодні розповідав. Якщо цікаво, можете натиснути, перейти та ознайомитись. Також тут є усі правила стосовно того, що потрібно робити задля того, щоб претендувати на винагороду. Нічого складного тут немає, в нас ще вдосталь часу, адже івент триватиме до 27 березня, тож усім рекомендую приймати участь і сподіваюсь, вийде тут непогано заробити. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. До екосистеми Mantle ставлюсь максимально з позитивом. Дуже імпонують мені їхні продукти та загальний вектор розвитку. Тож впевнений, що в подальшому в нас ще буде багато можливостей для заробітку, про які я, звичайно, розповідатиму на своїх каналах. За традицією дякую кожному за перегляд і за те, що залишаєтесь частинкою спільноти ДохідUA, і прощаємось лише до наступних зустрічей.